Торговий центр Орнава. Яскрава суміш вдалих покупок.
Вітаю вас, дорогі телеглядачі, у модній програмі «Меланж». Я Ната Бенч, і ми розпочинаємо. Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь, як правильно підібрати одяг для робочих буднів. Я розповім вам про головні модні помилки, яких слід уникати, про найпопулярнішу зачіску дві тисячі п'ятнадцятого року, про десять способів зробити коханого щасливим щодня та сім періодів відносин, які слід пережити. Шукати відповіді на запитання ми будемо у торговому центрі «Орнава». Про все це та багато іншого далі у випуску. Сьогодні в сучасному діловому світі стільки стилів одягу, що обрати відповідний лук не так то вже й просто. Сьогодні одразу п'ять образів для ділової жінки ми шукатимемо в магазині стильного італійського одягу «Верона», що в торговому центрі «Орнава». П'ять речей, які краще не одягати жінкам на роботу в офісі. Міні та максі. Міні на роботі виглядає надто вульгарно, а от максі надто урочисто. Все ж таки в кожної довжини є своє місце. Для офісу вибираємо спідниці, довжина яких трішки вища або нижче коліна. Це одночасно виглядає елегантно, але все ж таки ваш образ залишається суворим. Джинси. Їм місце де завгодно, але тільки не в офісі. До того ж, на думку чоловіків, джинси виглядають не дуже жіночно.
Топи з великим вирізом декольте або оголеними плечима. Таку річ можна одягнути на побачення, на прогулянку, але точно не в офіс. До того ж, від таких надто відвертих нарядів будуть некомфортно почувати себе як ваші колеги, так і ви самі. Наступне – це туфлі з відкритим носиком. Дрес-код не дозволяє таких вільностей навіть у тридцятиградусну спеку. Легкі сукні та сарафани, легкі тканини, повітряні тканини, яскраві принти створюють дуже легковажний образ, який точно недопустимий на робочому місці.
Ми чудово розуміємо, що важливість зовнішнього вигляду в діловому світі складно переоцінити. Перше враження створює імідж. Одяг ділового стилю повинен бути одночасно зручним та жіночним. Якщо коли жінка в офісі мала виглядати як сіра мишка, то сьогодні стриману кольорову гаму можна розбавити в міру яскравими легкими блузками. Брючний костюм поширений в діловому світі, і він завжди виглядає елегантно та стильно. Крім брючних костюмів, жіночу красу підкреслюють комплекти із спідницями та, безперечно, сукні. Довжина плаття та спідниці не повинна бути короткою чи максимально довгою. Якщо зараз в діловому костюмі допускається не лише спокійна кольорова гама, то на паєтки, блискучі брошки та пояси залишається табу. І все це розмаїття стильних та зручних речей варто доповнити взуттям на підборах.
Як бути красивою щодня, нам підкажуть в салоні краси «Естет».
Зовнішній вигляд є однією з найважливіших складових успіхів в кар'єрі. Те, як виглядає жінка, створює про неї певне враження у ділових партнерів, начальства чи колег. Тому офісний макіяж не повинен бути занадто яскравим. Так як сучасна жінка живе в швидкому ритмі життя, макіяж повинен бути акуратним і не займати багато часу. Отже, для створення офісного мейкапу є кілька простих правил. Перше – це здорова сяюча шкіра. Слідкуйте за її станом. Увечері ретельно очищайте її, зволожуйте і живіть. Для макіяжу використовуйте тональні засоби відповідно до типу шкіри. Якщо вона суха, вибирайте зволожуючі тональні засоби. При жирній шкірі завжди майте при собі матуючі серветки або пудру, щоб приховати жирний блиск, бо він робить обличчя неохайним. Рум'яна можна вибирати персикових або розових відтінків. Якщо у вас синці під очима, використовуйте консилер для того, щоб зробити більш свіже обличчя. Друге – це очі. Макіяж ділової жінки – це ретельно розташовані тіні пастельних відтінків. Наприклад, це світло-сірого, блідорожевого, світло-коричневих тіней. І також можна е, трішечки е, туші для вій, щоб зробити їх красивішими і надати більш виразнішого погляду. Третє – це губи. Для офісного макіяжу категорично не підходять помади яскравих відтінків. Діловій жінці пасуватимуть відтінки помад пастельних кольорів. Категорично забороняється використовувати е, олівець для губ темнішого відтінку, ніж помада, бо він надасть вам вульгарності. Офісний макіяж повинен підкреслювати твою індивідуальність, говорити про те, що ти надійний партнер і серйозний працівник.
Офісний шик – не шикарність, а доглянутість. Основним правилом офісного ділового стилю, на якому він і ґрунтується, це є стриманість, елегантність, а також акуратність. Вибирати зачіску для офісу варто дуже уважно. Це може бути гладкий вузол, акуратний хвіст, довге волосся, заплетена коса, валик, ракушка. Якщо це коротка стрижка, вона потребує частішого миття і частішого оновлення. Пишних накруток слід уникнути. Гарних і приємних вам робочих днів і вдалих зачісок!
Відмінним завершенням ділового образу жінки на співбесіді можуть стати вдало підібрані аксесуари. Вони допоможуть підкреслити індивідуальність, не злитися з натовпом, але при цьому залишатися стриманою, діловою та професійною. Дешева біжутерія точно не підходить для ділового стилю. Оптимальним варіантом стануть прикраси в золотому та срібному кольорі з невеличким камінням. При цьому ці прикраси не мають бути надто помітними та привертати зайву увагу. Сім періодів відносин, які потрібно пережити. Починаючи будь-які відносини, мало хочеться думати про те, що на тебе чекає в далекому майбутньому, а хочеться насолоджуватися спілкуванням вже і зараз. Всі відносини різні, але розвиваються вони приблизно одинаково в усіх пар. Ми вирішили трішки ближче познайомити вас із періодами, які ви точно переживете, знаходячись в романтичних відносинах з молодим чоловіком. Перший період – це солодко-квітковий. Період відомий багатьом, адже саме з нього все починається і залишається він, напевне, найулюбленішим. Якщо ж ваш молодий чоловік, ну, не дуже жадібний. Красива романтика, знайомство з новою людиною. Цей період в основному проходить без труднощів.
Другий період – період перенасичення. Коли цукерки та букети вже набридли, ти починаєш краще пізнавати свого партнера, цінувати його за глибину думок, перенасичуватись його емоційними складовими. Цей період неймовірно зближує пару. А от третій період дістав назву період відрази. Період, коли тебе починають дратувати усілякі дрібниці у твоєму коханому. Коли виникає відраза навіть від милих повідомлень, це сигнал, що період відрази розпочався у ваших відносинах. Тільки переживши період відрази, можна перейти на більш високі рівні взаємин. Четвертий період – це період терпіння. У цей період пари починають бути більш мудрішими і більш лояльно ставитися до свого партнера. Сварки вже не такі драматичні, і конфліктів у пари стає дедалі менше. П'ятий період – це період поваги, перший етап любові. На цьому періоді у пари з'являються більш серйозні обов'язки один перед одним. Це повага до власного простору, до коханого чи коханої. Недаремно цей період стає першим етапом кохання. Шостий період – це період дружби, другий етап кохання. Переживши усі труднощі, пара стає не просто коханцями, але й друзями. Твій партнер – це в першу чергу людина, з якою ти готова поділитися найпотаємнішим. Сьомий етап – період справжнього кохання, третій етап любові. Про цей період мало хто знає, адже, зупинившись на півдорозі, забуває про свою мету, яку переслідував спочатку. Немов країна Ельдорадо настає етап справжнього кохання. Розслаблення і тільки приємних спогадів, що довелося пережити разом. Чи варто давати другу спробу відносинам? Варто відзначити, що кожен етап у пари триває індивідуально. Не можна точно сказати, скільки триватиме солодко-квітковий період і коли зупиниться стадія відрази до партнера. Все суто індивідуально, і ви самі встановлюєте межі у своїх стосунках. Перехід з одного періоду в інший парі дається дуже складно. Це можна порівняти із переходом учня з одного класу в інший, з середньої школи в старшу, з коледжа в університет. Саме тому піки кризи в парах припадають на перехід з одного етапу в інший. Такі переходи породжують конфлікти, а іноді і перерву у стосунках. Дійти до періоду справжньої любові не так то й просто. Але можливо, якщо запастись терпінням та цінувати людину, яка поруч з вами та з якою ви наважилися дійти до цієї ж справжньої любові. Будьте мудріші обставин.
Одяг має властивість впливати на думку людей. Пам'ятаєте таке прислів'я «зустрічають по одягу, а проважають по розуму»? Отож, не забувайте про те, що одяг має бути не тільки модним, а й зручним. Кольори повинні бути не дуже яскравими і не кислотними. Наприклад, якщо ви одягаєтесь в університет, то забудьте про глибоке декольте, оголені плечі і надто короткі спіднички. Найбільш прийнятні є ті речі, які є зручними для вас і пасують саме для вашої фігури.
Як стильно виглядати чоловіку, нам підкажуть у магазинах що в торговому центрі Орнава.
Кардуччі та Сімоні,
У нас ви знайдете сорочку на будь-який смак. Бренд Сімоні та Кардуччі – це завжди високоякісні та натуральні тканини, хороші лекала, оздоблені строчкою та гудзичками комірчики, різноманіття кольорів, а також цікаві моделі, які підійдуть на всі випадки життя.
Чоловічі костюми бренду Сімоні – це бездоганний зовнішній вигляд як на щодень, так і на ділову зустріч чи співбесіду. При пошитті костюмів дизайнери із тисячі взірців тканин відбирають найбільш якісні та цікаві, враховуючи модні тенденції та використовуючи останні технології з пошиття одягу. Тому, відвідавши бутік Сімоні, який, до речі, є єдиним офіційним представником в Західній Україні, ви знайдете костюм на будь-який смак, що буде ідеально сидіти на вашій фігурі, а також підібрати сорочку та необхідні аксесуари.
Тому, відвідавши бутік Сімоні, який, до речі, є єдиним офіційним представником в Західній Україні, ви знайдете костюм на будь-який смак, що буде ідеально сидіти на вашій фігурі, а також зможете підібрати сорочку та необхідні вам аксесуари.
Готуючись до співбесіди, потрібно детально підібрати свій гардероб. Це повинен бути діловий класичний одяг у витриманих кольорах. Ось, наприклад, як цей синій костюм з цікавою бірюзовою підкладкою підійде до будь-якої ділової зустрічі. Сорочку краще підібрати в тон костюма. Вона може бути біла, кремова або голуба. Також обов'язковим для ділової зустрічі є краватка. Вона має бути однотонна або в дрібний малюнок. Одяг на щодень повинен відрізнятися від іншого своєю комфортністю, зручністю та хорошою якістю. Ось коли в офісі жарко, можна підібрати такий варіант – жилетка та однотонна сорочка. Дуже актуальним та зручним є костюм, в якому піджак відрізняється від штанів незначним принтом або тоном. Ось, наприклад, як в цьому варіанті темно-синій піджак з бордовою кліткою, жилетом у поєднанні із однотонними бордовими штанами. Ця комбінація робить образ цікавим, індивідуальним та стильним.
Найпопулярніша зачіска дві тисячі п'ятнадцятого року. Подовжене каре, укладене структурованими хвилястими пасмами, стало, мабуть, однією з найпопулярніших зачісок дві тисячі п'ятнадцятого року. Дженніфер Еністон, Камерон Діас, Емілі Блант та інші голлівудські красуні регулярно демонструють популярну укладку під час світських виходів. Як досягнути голлівудського ефекту, ми дізналися в салоні краси «Естет», що в торговому центрі «Орнава».
Для досягнення голлівудських локонів нам потрібно запам'ятати декілька правил. Пасма мають бути не тонкими. Накрутку виконуємо від обличчя. Фіксуємо лаком легенької фіксації і основне – розчесати накрутку гребінцем з рідкими зубчиками.
Версия эф эм.
десять способів зробити вашого коханого щасливим щодня. Робіть йому компліменти. Чоловіки не менше, ніж ми, цінують щиру похвалу. Одягайтеся красиво. Коли ви разом виходите на роботу, почуття гордості за свою другу половинку чоловіка зарядить на весь день. Обійміть його міцно без всякої причини, і він буде знати про ваші почуття без зайвих слів. Довіряйте йому. Впевненість в його силах з боку коханої дружини дарує чоловіку силу і при цьому прив'язує його біля вас. Готуйте йому сніданки замість того, щоб вимагати каву в ліжко. Відчувши вашу турботу, він обов'язково запросить вас на вечерю в ресторан. Акцентуйте увагу на тому, що йому подобається. Якщо він в захваті від вашого волосся, ніг або грайливого погляду, дозволяйте йому насолоджуватись цим якомога довше. Завжди виділяйте його серед інших, дайте йому відчути, що він найцікавіший та найважливіший. Просіть його допомоги та поради, так він буде відчувати свою чоловічу значимість. Не соромтесь проявляти свій потяг до нього кожного дня. Дайте йому простір. Чоловікам потрібен час, який вони приділятимуть лише собі, навіть якщо це одна година в день. Будьте щасливими та бережіть своє кохання, а ми вам у цьому допоможемо. Таким був сьогоднішній випуск модної програми «Меланж» на телеканалі Т В чотири. Залишайтеся з нами. З любов'ю, Ната Бенч.
Торговий центр «Орнава». Яскрава суміш вдалих покупок.